Чому британці не в такому захваті від Бориса Джонсона, як українці? І чи справді він є другом колишнього кегебіста? Дізнавайся у цьому відео. Борис Джонсон є близьким другом Євгена Лебедєва. У медіа неодноразово з'являлись їхні спільні фото з вечірок. Але хто взагалі такий цей Лебедєв, звідки він родом і хто його батько? Євген Лебедєв – громадянин Росії, але з вісімдесят сьомого року живе у Лондоні. Він є сином колишнього російського розвідника Олександра Лебедєва, власником одного із лондонських таблоїдів, а також інвестором інтернет-газети The Independent. У десятому році отримав британське підданство. У двадцятому році Джонсон представив Лебедєва до довічного перства в Палаті лордів. Також завдяки Джонсону королева Єлизавета Друга надала Лебедєву титул барона, нібито за заслуги у медіаіндустрії та благодійність. У двадцять другому році Лебедєв поставив антирекорд відвідуваності в Палаті лордів – менше одного відсотка. Британські урядовці просили королеву Єлизавету Другу заблокувати титул пера Лебедєва. Вони боялись, що це може нести загрозу державній безпеці. Але королева процес не блокувала, аби не стати суб'єктом політичних чвар. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож підписуйся на нас.